Ділюсь рецептом неймовірно смачного різдвяного кексу. Без цього кексу вже навіть не уявляю різдвяні та новорічні свята. Пекла вже дуже багато різної різдвяної випічки та зупинилася на цьому рецепті. Мускатний горіх, кориця, мелена гвоздика, мелений імбир та кардамон додають кексу неймовірний аромат Різдва. В поєднанні з сухофруктами та апельсиновою цедрою, повірте, що це дуже смачно. В описі під відео я вкажу інгредієнти на одну порцію. Я ж буду робити на півтора порції тіста. Я використала такі сухофрукти: родзинки, сушена журавлина, курага, в'ялена вишня, апельсинові цукати. Залити їх п'ятдесят мілілітрів коньяку. Взяти чай, можна з бергамотом або будь-який інший, та залити чотириста мілілітрів води. Заварку процідити через сито та вилити в сухофрукти. Накрити кришкою та залишити до повного охолодження. Один стручок ванілі. Якщо нема ванілі, можна замінити звичайним ванільним цукром. Приготувати сироп: вісімдесят грам цукру та п'ятдесят грам води. Зробити сік з двох апельсинів та додати до е, цукрового сиропу. Довести сироп до кипіння та проварити приблизно одну хвилину. В ледь теплий сироп додати п'ятдесят грам коньяку або бренді. Залити цим сиропом всі наші сухофрукти. Дрібно порізати апельсинові цукати, які я зробила сама спеціально для цього кексу. Додати порізані цукати до сухофруктів, гарненько все перемішати, накрити кришкою та залишити в прохолодному місці на ніч. Готую тісто. Для цього потрібно триста грамів вершкового масла кімнатної температури, збити міксером. Поступово всипати двісті п'ятдесят грам цукру, по одному додати шість яєць та продовжувати збивати далі міксером. Незважаючи на те, що в приготуванні цього кексу є багато різних процесів, але повірте, що це того варте. Додати один пакет ванільного цукру, вісімдесят мілілітрів кленового сиропу або меду. Я використала мед.
вісімдесят мілілітрів бренді або коньяку і знову все гарно збити міксером. триста грам борошна просіяти через сито, додати дві чайні ложки розпушувача та одну неповну чайну ложку соди. Мускатний горіх, кориця, мелена гвоздика, мелений імбир та мелений кардамон. Додати до просіяного борошна та все перемішати лопаткою. Борошно зі спеціями змішати з рідкими інгредієнтами та злегка перемішати лопаткою до однорідного тіста. На цьому етапі міксер я вже не використовую. Якщо ви хоча б один раз приготуєте такий кекс, ви будете пекти його знову і знову. Це така смакота, що відірватися від нього просто неможливо. Ось таке рідкувате тісто, зовсім не густе, в мене вийшло. Підготовлені сухофрукти викласти на сито та процідити від рідини. Рідину ні в якому разі не виливати. Нею я буду просочувати готовий кекс. На тарілку просіяти борошно та викласти готові сухофрукти. Зверху знову присипати борошном. Роблю це для того, щоб сухофрукти при випіканні не впали на дно. Довго не перемішувати. Все разом перемішати за допомогою лопатки. Підготувати форму, яку застелити силіконізованим пергаментом, та вилити все тісто, розрівняти лопаткою. В мене велика прямокутна форма, але можна використовувати будь-які форми. Можна приготувати в круглих маленьких формочках та подарувати друзям або рідним. Випікати дві-дві з половиною години при температурі сто п'ятдесят градусів в залежності від величини форми. Коли кекс вже охолонув, його потрібно просочити сиропом, який залишився від сухофруктів. Сиропу залишається досить багато, тому просочувати потрібно доти, поки не закінчиться весь сироп.
Перевернути його на іншу сторону і також просочити сиропом з усіх сторін. Взяти чисту марлю, змочити в цьому сиропі і загорнути кекс повністю марлею. Так кекс буде просочуватися і ставати все кращим і смачнішим. Це може бути і тиждень, і два. Чим більше, тим краще. Зберігати кекс потрібно в прохолодному місці, бажано в холодильнику. Минув тиждень. Заварити чай на чотириста мілілітрів окропу, додати цедру з апельсина, додати п'ятдесят мілілітрів амаретто, процідити чай через сито і цим сиропом просочити знову весь кекс. Саме це просочення надає кексу особливого смаку. Так робити щодня, поки не закінчиться весь сироп. Знову замотати у марлю та залишити в прохолодному місці, накривши все гарно марлею. Ось такий кекс виходить. Приготуйте собі такий кекс, та я впевнена, що ви не пошкодуєте. Готуйте, та нехай вам вдається. Смачного!